Хімічна стерилiзація використовується при обробці великогабаритних виробів, приладів, а також апаратів і термолабільних виробів, які можуть пошкодити висока температура, наприклад, ендоскопи, вироби із гуми, полімерних титанових сплавів. Хімічна стерилiзація поділяється на наступні види: газова або холодна стерилiзація, плазмова, хімічна стерилiзація розчинами, пероксид водню, суміш пергідролю, мурашиної кислоти, біанол, гігасепт, аноліт. І так, газова стерилiзація. Стерилізуючими агентами є окис етилену, бромистий метил, їх суміш, формальдегід, озонно-повітряна суміш, тобто хімічні сполуки, що володіють безумовною спороцидною дією. Об'єктами газової стерилiзації є термолабільні медичні вироби, наприклад, ендоскопи, діалізатори, катетери та інші. На даному слайді представлена установка формальдегідний стерилізатор. Стерилiзація проводиться при температурі 60-80 градусів протягом 60 хвилин. Загальна тривалість циклу 3,5 години, включаючи дегазацію. І також показаний етиленоксидний стерилізатор. Установка, за допомогою якої проводиться стерилiзація при температурі 42-55 градусів Цельсія протягом 60-90 хвилин. Плазмова стерилiзація призначена для холодної стерилiзації медичних інструментів, які містять термочутливі компоненти. Ці інструменти можуть також мати місця дифузії, до яких ускладнена, а саме внутрішні поверхні щілин або довгі вузькі трубки. Максимальна температура виробів, що стерилізуються, 60 градусів Цельсія. Тривалість циклу обробки 15-45 хвилин. На слайді наведений прилад для холодної стерилiзації медичних виробів плазмою тліючого розряду постійного струму.
При проведенні стерилiзацii обов'язковою є контроль стерилiзацii. Існує декілька класів індикаторів. Індикатори першого класу – це термоіндикаторна стрічка. Індикатори цього класу є індикаторами, тобто свідками процесу. Вони наклеюються перед проведенням стерилiзацii на текстильні упаковки або стерилізаційні коробки. Зміна кольору стрічки вказує, що упаковка піддалася впливу процесу стерилiзацii. Індикатори другого класу не контролюють параметри стерилiзацii, а оцінюють рівномірність розподілу пара в камері стерилізатора. Невдалий результат виявляється світлішим кольором в центрі зразка, ніж по краях, або неравномірною зміною кольору малюнка. Позитивний результат вважається при однорідній зміні кольору малюнка по всьому листу індикатора. Індикатори третього класу – це термохімічні індикатори. Це смужка паперу, на яку нанесена термоіндикаторна фарба. Індикатори цього класу є індикаторами одного параметра. Вони оцінюють максимальну температуру, але не дають уявлення про час її впливу. Визначення параметрів, досягнутих в процесі стерилiзацii, засновано на зміні кольору термоіндикаторної фарби при досягненні температури переходу, суворо визначеної для кожної фарби. Застосовуються ці індикатори для контролю повітряної стерилiзацii. Індикатори четвертого класу – це багатопараметрові індикатори. Вони містять барвники, що змінюють свій колір при одночасному впливі декількох параметрів стерилiзацii, найчастіше температури і часу. Застосовуються для контролю повітряної стерилiзацii. Індикаторна фарба змінює свій колір тільки протягом певного часу впливу контрольованого фактора. Тому найчастіше маркуються двома цифрами, наприклад, 180-60, тобто 180 градусів 60 хвилин.
Індикатори п'ятого класу – це інтегратори. Колір хімічного індикатора змінюється не раніше, ніж пройде час, необхідний для повного знищення контрольних мікроорганізмів біологічного індикатора. Кольоровий стандарт для порівняння повинен бути надрукований на кожній смужці інтегратора. Характеристика цього класу індикаторів порівнюється з інактивацією високорезистентних мікроорганізмів. І є ще один шостий клас – індикатори-емулятори. Далі переходимо до поняття дезінфекція. В перекладі із французького «дез» означає «від», а в перекладі з латинського «infectio» – зараження. Дезінфекція – це знищення патогенних і умовно патогенних мікроорганізмів в об'єктах зовнішнього середовища з метою розриву шляхів передачі збудників від джерела інфекції до сприйнятливих людей. Основна задача дезінфекції – це припинення механізму передачі збудника шляхом знезараження різних об'єктів: вода, поверхні, харчові продукти, повітря, предмети. На даному слайді наведені основні групи дезінфектантів. Це спирти, етанол, пропанол, ізопропанол, галоїди, які поділяються на хлоровмісні препарати, сполуки на основі брому, сполуки на основі йоду, окисники, наприклад, пероксид водню, калію перманганат, гуанідини, наприклад, полісепт, катасепт, лізоформін, альдегід вмісні, формальдегід, глутаровий альдегід, янтарний альдегід, поверхнево-активні речовини, аламінол, саніфект, гермасепт, дегміцид, веліолен.
І наступне поняття антисептика. В перекладі із грецького анті – проти, септикос – гнійний. Антисептика – це знищення патогенних або умовно патогенних мікроорганізмів на шкірі або слизових оболонках макроорганізму. Ще можна сказати, що антисептика – це щадна дезінфекція стосовно людини. Якщо для дезінфекції використовуються препарати на об'єктах зовнішнього середовища, то антисептики використовуються щодо організму людини. Існують наступні категорії антисептики. Терапевтична для лікування ран на шкірі або слизових оболонках, профілактична або гігієнічна для попередження проникнення мікробів в об'єкт. Таким об'єктом може бути операційне поле, лікарський препарат. Проводиться обробка рук, операційного поля перед хірургічною операцією або обробка рук персоналу при виготовленні лікарських препаратів. І показано, як правильно проводити обробку рук антисептиками. Існує класифікація антисептичних препаратів за метою призначення. Це терапевтичні, профілактичні, профілактично-терапевтичні, бінарні, антисептичне і хіміотерапевтичне призначення, бінарні антисептичне і дезінфікувальне призначення і багатоцільові, тобто фармакоантисептичні. Існує наступна класифікація антисептиків і дезінфектантів. Це органічні та неорганічні. Серед органічних називаємо феноли, барвники, нітрофурани, 8-оксихіноліни, альдегіди, спирти, детергенти. Серед неорганічних необхідно навести галоїди, окислювачі, кислоти, луги і солі важких металів. Існує класифікація за механізмом дії на мікроорганізми. Розрізняють мембраноатакуючі, ті, що порушують проникність клітинної оболонки мікробів, деструктивні, які денатурують білок мікробної клітини, антиферментні, що блокують важливі ферментативні процеси, окисні та антиметаболічні.
Бактерицидна активність антисептиків залежить від хімічної структури, температури, середовища, лужне, нейтральне, кисле, наявності білкових речовин, які є живильним середовищем для бактерій. У присутності білків бактерицидна активність більшості антисептиків різко падає. Існує класифікація за спрямованістю дії: протибактеріальні, противірусні, протигрибкові, протипаразитарні. За спектром протимікробної дії розрізняють універсальні широкого спектру, помірного спектру, вузького спектру. За кінцевим ефектом розрізняють мікробоцидні, мікробостатичні, знижуючи чисельність мікробної популяції. За складом розрізняють монопрепарати та багатокомпонентні засоби. І за місцем аплікації розрізняють раневі або хірургічні, шкірні, пероральні, офтальмологічні, ті, що транспортуються до місця дії кровоносною або лімфатичною системою, оториноларингологічні, урологічні, генітальні, стоматологічні та інгаляційні.